Вітаю вас! Новорічний цикл свят від Миколая до Йордана триває. Тож сьогодні в програмі «Пілігрим» ми згадаємо всі місця на Черкащині, які ми відвідали протягом року, для того, щоб визначити, де та як можна святкувати у нас на Черкащині. Новорічно-різдвяні свята переплітають у собі як народні вірування, звичаї, так і релігійну складову, а саме православні обряди та звичаї.
Жителям області хочу побажати веселих свят, усвідомлення того, як я вже говорив, що це є свята дійсно релігійні. Насамперед їх потрібно починати із храму Божого. Ці свята прийти до церкви, побути на службі і відчути оцю святковість – це радісне піднесення цього свята. А вже вийшовши з храму, тоді йти додому, йти прославляти колядками на фестивалі, йти до друзів в гості, але насамперед пам'ятати, що це є свято церковне і починати його потрібно із храму Божого.
Позаду вже Різдво Христове, попереду Водохреща. Тож сьогодні пропоную оглянути всі церкви на Черкащині, щоб визначити, куди можна поїхати у свята релігійного значення. Оглянемо Спасо-Преображенську церкву у Мошнах. Єдиною православною церквою, що збереглася з давніх часів, є Преображенська. Також її називають Спасо-Преображенською. Урочисте освячення церкви мало місце в 1840 році, отже, церкві зараз 152 роки. Зараз ця білосніжна красуня безперечно входить до когорти найгарніших православних церков України. Висота її головної бані – 40 метрів, прибудованої дзвіниці – 44. Отче Олеже, ця церква є візитівкою Мошен. Про неї говорять не тільки, мабуть, в Черкаській області. Ось своєрідна архітектура, своєрідна енергетика. Скажіть, будь ласка, чому кажуть, що в цій церкві поєднано всі культури та релігії світу?
Ну, всі культури і релігії світу, це так важко сказати, але сама архітектура, якщо її подивитися, то по архітектурі храму видно, що є трішки англійської культури. Сама дзвіниця, якщо так подивитися, то вона трошки чуть-чуть подібна до англійської культури. Візантія тут присутня найбільше, потім йде Західний обряд, тобто чуть-чуть взято із римських костелів, і також чуть-чуть оці ж, як ми називаємо їх, мінарети. Оце все зуміла поєднати собі одна єдина людина, це архітектор Торрічеллі. Йому це вдалося об'єднати в одній споруді декілька культур. От, і цей храм вже стоїть 170 років. І, слава Богу, стоїть.
Так, а чи відомі вам якісь пов'язані з храмом історії, легенди Бувальщини? Або чудеса, які створилися, ікона якась, можливо, особлива?
Ну, саме будівництво храму – це, напевно, чудо, тому що вся цегла, з якої побудований цей храм, вона передавалася вручну із городища у Мошне, а це майже 40 кілометрів.
Ого.
Тобто це саме будівництво храму, саме чудо. От, і все передавалося вручну, і тоді ж не було ні техніки, а такий храм ж побудований. Ось це вже вам перше чудо. І ну, найбільше, що у нас є у храмі, це чудотворна ікона. Зараз ми її називаємо Мошногірська, милуюча чудотворна ікона. Вона попала на територію Мошен із монастиря, Вознесенського монастиря, який був також на території Мошен. Зараз цього монастиря, на жаль, немає. Але ця ікона попала у наш храм, її зберігали, і після деякого часу ця ікона відновилася повністю, тому що вона була темна, вона відновилася повністю, і зараз вона перебуває в нашому храмі. До цієї ікони підходять люди з різними проханнями, когось щось болить, хтось хворий, хтось приходить для того, щоб Господь дарував їм дитину. І через деякий час люди повертаються до неї, дякують за те, що хтось зцілився, хтось може ходити, у когось є дітки. На моїх очах вже приїжджала мама з радістю повідомила, що от декілька років тому вона була у Мошнах, і вона рік тому, напевно, приїжджала і дякувала Богові і Божій Матері, що Божа Мати дарувала їй дитинку.
Спасо-Преображенська церква є архітектурною пам'яткою державного значення.
Свято-Успенський собор в місті Золотоноша. Увагу кожного, хто проїздить центральною вулицею Золотоноші, привертає величний кам'яний храм, розташований при самій дорозі. Ця архітектурна споруда, збудована на початку ХХ століття, є найвидатнішою архітектурною пам'яткою міста. 2 роки тому храм відсвяткував своє століття. Хоча вік цього храму порівняно невеликий, історія церкви є набагато давнішою.
На цьому місці, в якому зараз ми перебуваємо, в Свято-Успенському соборі, ще було два попередники святих храмів. Перший був однопрестольний, дерев'яний, який простояв більш як 100 років, і, об'їжджаючи храми Божі, історик і Максимович, зайшовши до цього Божого храму, якраз почув подих вітру, і цей храм почав рипіти, скрипіти. І він каже, ось уже цю святиню треба перебудовувати. І дійсно тоді на місці однопрестольного дерев'яного храму був побудований уже трьохпрестольний дерев'яний храм. Але, як говорить знову ж таки наш же місцевий історик Пономаренко, що його плачевна участь цього другого храму, тому що одного разу на праздник, на храмове свято збирався священник, який тут служив у наш Красногірський монастир, і, видно, була непогашена свічка, і свічка впала на долівку, і рядна загорілися, і цей храм другий згорів дощенту.
Першим був зведений дерев'яний храм Успіння Божої Матері. Збудував його козак із села Домантове, що неподалік Золотоноші. Другий – дерев'яний трипрестольний собор з престолами в честь Успіння Божої Матері, в ім'я апостолів Петра і Павла, і третій – в ім'я мучениць віри, надії і любові та їх матері Софії.
І потім вже жителі міста, віруючі, вирішили, щоб на цьому місці був збудований вже третій храм, ось якраз цей храм, в якому ми зараз знаходимося. Його будівництво було розпочате у 1896 році, а вже у 1910 році проходило уже повністю тут богослужіння.
Збудований він був у псевдовізантійському стилі і мав унікальну систему опалення. У підвалі під вівтарем знаходилися дві величезні топки, в яких тліли великі колоди, дим від яких піднімався нагору керамічними трубами, обігріваючи підлогу і стіни. Ця система опалення підтримувала баланс вологи в приміщенні храму, стіни якого мають товщину в 5 цеглин.
Як і всіх храмів, які були по нашій українській землі, була участь плачевна їх, тому що вони закривалися, вони руйнувалися, і вже навіть і цей храм вже була, як розказують старожили, була підкладена вибухівка, вже готові були його взірвати, тому що хтось побачив, що не по прямій йде вулиця, зараз Шевченка, ну, на якій стоїть і це святий Божий храм. Але потім, кажуть, знайшлася якась розумна людина, що зуміла переконати владу, і цей храм був лише тільки но зняті куполи, знята з колокольні купол, знятий центральний купол, і в храм було завезено міндобрива.
Успенському собору, побудованому з цегли, судилася набагато щасливіша доля, ніж його дерев'яним попередникам, хоча, як бачимо, і його не обминули лихоліття. Зокрема, в певний час у храмі було розміщено військовий склад, в якому, окрім військової амуніції, зберігали й сіль, яка задавала шкоди стінам споруди. Сіль була мокра і волога, нею була просякнута вся нижня частина церковного муру. Сіль і зараз виступає на стінах, руйнуючи штукатурку і розпис.
До цього часу ми боремося з грибком, який після тому, що був розкритий храм довгий час, і лише у 1942 році, як відкривався наш Красногірський монастир, також і відкрився в цей храм. Потім так само ж і по-різному була його участь, але вже по крайній мірі храм вже був прикритий. І я в цьому храмі вже 16-й рік, і ми вже два рази його повністю з надвору було покрашений. Розписаний він повністю, початий розпис десь у 2005 році і закінчений у 2007, десь на кінці 7-го року. Нашими художниками є такий Олександр Іванович Кутінков із своїм сином, і там хлопці були з бригадою. І буквально 2 роки тому ми перекрили центральний купол, колокольню і всі чотири бокові купола цього Божого храму. А зараз робимо покраску з надвору і ось таке життя нашого храму.
Багатий Успенський собор не лише архітектурою та історією, а найголовніше – благодатною атмосферою.
У нас є ікони які справді творять чудеса. Є ікони, які вже мною привезені із Святої Гори Афон, тому що Господь мене сподобив уже 3 рази бути на Афонській землі Святої Гори. І так само ж є ікони із Єрусалиму, Хрест святий є із Єрусалиму привезений, ікона Єрусалимська є привезена з Єрусалиму. І повірте мені, що ця ікона, вона так і називається Коробівська, вона прибула вже, вона вже, і кажуть, більше як 100 років є, кажуть, по воді прибула сюди, і вона знаходиться в нашому храмі. Кожен день, напевно, кожну годину відбуваються чудеса, які деколи людина хоче, знаєте, приписати собі, своїм вмінням, своїм якимось таким, можливо, старанням, але деколи без Божої волі треба розуміти, що і волос з голови людини не спадає, на все є Божа воля.
Храм святого пророка Іллі в Суботові. Іллінська церква зведена в 1653 році за наказом гетьмана Богдана Хмельницького як родова усипальниця. Якою ж склалася доля цієї церкви та де нині покоїться прах великого українського державотворця?
Свято-Іллінська церква була закладена за наказом Богдана Хмельницького, його коштом і, вірогідно, за його власним проектом між 1651-56 роками. Будувалася як родовий храм родини Хмельницьких. Церква поєднує в собі риси громадської, культової і оборонної споруди. Товщина стін храму в окремих місцях сягає 2 метрів. Як вважають фахівці, штурм замку з боку церкви вважався просто неможливим, та й сама церква могла бути окремою бойовою одиницею. В цьому храмі було поховано Богдана Хмельницького.
Але в якому саме місці цього храму літописи про це не говорять. 7 років останки Богдана Хмельницького дійсно перебували в Іллінській церкві, та в 1664 році поляки зруйнували Суботів. І куди тоді зникають останки гетьмана, не з'ясовано.
Одна з легенд розповідає, що начебто поляки наказали викопати останки гетьмана, спалити їх і розвіяти шляхом пострілу з гармати. Але існує інша козацька легенда, за якою начебто козаки зуміли таємно від усіх перепоховати рештки Богдана Хмельницького і таким чином врятували їх від подальших поневірянь. Отже, як би там не було, наразі не з'ясовано, де знайшов свій останній спочинок гетьман України Богдан Хмельницький.
З приходом радянської влади в церкві влаштували клуб, пізніше використовували як склад. Після Великої Вітчизняної війни в церкві відкрили музей Богдана Хмельницького. У 1954 році за проектом архітектора Шмульсона в церкві встановлено символічний гранітний надгробок Богдану Хмельницькому. З 1990 року церква повернута релігійній громаді. Тарас Шевченко серед інших малюнків намалював і Іллінську церкву. Малюнок «Богданова церква у Суботові» ввійшов до його альбому 1845 року. Пізніше того ж року, перебуваючи на Полтавщині, поет написав вірш «Стоїть в селі Суботові».
Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України, широка, глибока, ото церков Богданова, там то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився.
Нині старовинна церква діє. Навряд чи є в ній останки гетьмана, проте напевне знаємо, що тут завжди житиме його дух. Чи не про таку усипальницю мріяв Богдан Хмельницький? Свято-Троїцька церква в селі Драбівці Золотоніського району. Однією зі справжніх перлин нашого краю є Свято-Троїцька дерев'яна церква в селі Драбівці Золотоніського району Черкаської області, пам'ятка національного значення. Раніше церква належала Російському православному патріархату, нині це діючий храм Української православної церкви. Побудована вона у XVIII столітті. Уявіть собі, незабаром оригінальна дерев'яна красуня Черкащини відзначить своє 300-річчя.
Мы сейчас находимся с вами в храме, памятник архитектуры 1716 года. Вот. В 1987 году вот, была реставрация этого храма, он был типовый раньше, вот, сверху, если смотреть, он был крестообразный, но когда вот была реставрация, привели закарпатских мастеров, и они полностью переделали эту церковь, сделали под закарпатский стиль, вот эти подкаты крыши, гонта, вот, вместо бляхи металлической. Вот. И, ну, она все равно остается памятником архитектуры, потому что 716 года уже века и века, то есть она намоленная, эта церковь, люди сюда приезжают вот, со многих и городов, и с нашей области, и даже со столицы к нам приезжают, потому что видят, что памятник архитектуры чем отличается от простой новопостроенной церкви? Тем, что новопостроенная церковь, она новопостроена, она еще не успела намолиться, то есть благодать Божия там присутствует, но вот с поколением, с веками, вот она более в изобилии присутствует именно в таких намоленных храмах. Вот тем она и привлекает людей.
Одна із найстаріших церков Черкащини, та ще й дерев'яна, вона має давню історію, яка починається з доби козаччини.
Казацкая считается церковь. Вот почему? Потому что если посмотреть, она как бы на сруб сделана. Вот они раньше, казаки, когда приходили на место, выбирали самое такое чистое и более подходящее для церкви место, там они созидали храм. Если присмотреться, здесь даже у этого храма фундамента нет, там стоят дубовые такие латы. Вот и на этих латах уже выстраивался храм. И потом, когда они переезжали, они полностью разбирали эту церковь по бревнышку и перевозили в другое место, там, где они вот устанавливали эту церковь. Вот. Ну, в принципе, самые первые такие воспоминания об этой церкви — это 716 год. Вот, ну, это, считайте, при Екатерине она была, эта церковь уже.
Доля цієї церкви легка на здогад. Як ви думаєте, чи був тут колись склад?
Благодаря тому, что с нее сделали зернохранилище, вот, то она и сохранилась, потому что все церкви, которые не предназначались для зернохранилища, они все сжигались, разбирались для того, чтобы не стояли и не напоминали людям о Боге. Ну, сами знаете, что времена были страшные, лихолетия, безбожные времена.
Проте вже більше 20 років церква діє. Відвідати її можна у свята, служба також здійснюється щовихідних та за потребою. Церква Святої Параскеви в Антипівці Золотоніського району. Ось ця дерев'яна красуня, мережена церква, яка була зведена в 1890 році, тож уявіть собі, зараз їй більше 120 років. Церква Святої Параскеви в Антипівці Золотоніського району трипрестольна. Центральний престол Святої Параскеви, правий приділ рівноапостольного князя Володимира, лівий – Успіння Божої Матері. Першим наставником цієї церкви є Іоанн Дроздовський, благочинний Золотоніського повіту. З 1912 року він став депутатом Держдуми. Біля церкви є старе кладовище, де до нашого часу залишилося 8 могил, проте складно з'ясувати, хто тут похований. За свідченнями старожилів, тут є могила жінки, яка дала землю під храм. Навіки знайшов тут свій спочинок і перший наставник Іоанн Дроздовський.
Споконвіку в цій церкві велася просвітницька діяльність, діяла церковно-приходська школа та просвітницьке братство в честь святого князя Володимира.
Довгий час ця церква була занедбаною, віддана на поталу вітрам та негодам. Були тут і зерносховище, і краєзнавчий музей, і просто вона стояла порожньою.
Так, стандартний радянський сценарій розвитку подій. В 30-ті роки ХХ століття храм забрали під зерносховище, знову поновлено службу тут в часи окупації. Проте ненадовго, в 60-х роках церкву закрили повністю. Іконостас, ікони зруйнували, повиносили геть, а до церкви занесли ярма, прялки, фотографії колгоспників і заснували тут народний музей. 1992 року будівлю нарешті повернуто церкві, почалося відновлення, привезли новий іконостас. З 2001 року до нашого часу настоятелем церкви є отець Анатолій, тож молитва знову почала звучати в її стінах. Церква належить до пам'яток архітектури і є історичним надбанням Черкащини. Чи збережено в пам'яті черкащан прадавню українську мудрість, звичаї, вірування, народну творчість, з'ясовували ми. Де на Черкащині процвітає українська культура? Де пам'ятають стародавні колядки, щедрівки? Їхати слухати різдвяні та новорічні пісні можете на Чигиринщину, адже там майже кожне село готує до свят українське вбрання, вертеп, привітальні пісні, згадує українську народно-поетичну символіку. Цього разу ми проклали свій маршрут церквами та закладами Чигиринського району та потрапили на п'ятий фестиваль вертепів і колядок «Щедрий вечір, добрий вечір, мати Україно». 8 січня 2013 року районний будинок культури зібрав на сцені більше 10 фольклорних колективів колядників, щедрівників та посівальників.
Все залежить від нашої любові один до одного і до Бога. Якщо в нас є любов до Бога і до ближнього, то ми й будемо бажати йому добра. І традиція нести святу вечерю на святвечір до хресних батьків поступово відроджується. І я часто чую від християн наших, як вони розповідають про своє святкування, як вони самі тягнуться до того, щоб збагатити ці дні саме от таким духовним наповненням, побажанням добра ближнім своїм, рідним, знайомим. Зараз через засоби вже сучасні, СМС посилають з такими побажаннями, і це теж радує душу і прикрашає наше життя, збагачує наше життя.
Ангел прилетів, як зійшов із неба, людям голосив. Ви, люди, святкуйте той день, торжествуйте день Христового Різдва. Ви, люди, святкуйте той день, торжествуйте день Христового Різдва.
Ось на такий чудовий фестиваль потрапили ми у місті Чигирин. Ось так добре знають українські традиції черкащани, жителі нашої області. Ну що ж, щасливого Різдва! Христос рождається!
Славімо Його!
А який маршрут оберете ви для святкування водохреща? Де святитимете воду? Чи збираєтеся купатися в ополонці? До речі, в Черкасах заплановане купання аж в трьох місцях. Неподалік від пагорба Слави на міському пляжі, також на міському пляжі Митницький та на березі Дніпра біля спуску парку Ювілейний. А я бажаю вам здоров'я не лише фізичного, а й духовного, відпочинку активного. Тож не сидіть на місці, а подорожуйте Черкащиною навіть взимку. Люби і знай свій рідний край. Щасти вам!